Багато людей думають, що економія означає відмова від усього приємного. Це правда?
Абсолютно ні. Економія – це не про злидні, а про розумне ставлення до грошей. Якщо контролювати витрати, можна жити якісно, але без зайвих витрат. Це також дає фінансову безпеку та можливість інвестувати в майбутнє.
Добре, припустимо, я витрачаю гроші хаотично і хочу це змінити. З чого почати?
Спочатку потрібно зрозуміти, куди йдуть гроші. Записуй свої витрати хоча б місяць. Це відкриє очі на непотрібні покупки. Потім розподіли витрати на категорії обов'язково: їжа, житло, комуналка. Бажання – відпочинок, хобі та імпульсивні – кава на виніс, зайві підписки тощо.
Добре. А якщо я хочу економити на щоденних витратах? Ну, наприклад, на продуктах.
Отут є кілька лайфхаків. Плануй покупки. Складай список перед походом у магазин, щоб не купувати зайвого. Користуйся кешбеком і знижками. Але не купуй щось тільки через знижку. Обирай якість, а не бренд. Дорогий бренд не завжди означає краще.
Угу. А що з відпочинком? Не хочу відмовлятися від поїздок і розваг.
І не треба. Можна шукати знижки на подорожі, бронювати квитки заздалегідь або подорожувати в низький сезон. А ще є купа безкоштовних або бюджетних розваг: фестивалі, прогулянки, кіноперегляди вдома з друзями.
Часто буває, що купую щось, а потім розумію, що це не потрібно. Як уникнути таких витрат?
Є правило 24 години. Якщо хочеться щось купити, почекай добу. Якщо наступного дня це ще здається необхідним, бери. А якщо ні, забудь. А ще працює правило витрат у годинах. Порахуй, скільки годин потрібно працювати, щоб заробити на цю річ. Це добре охолоджує імпульсивні бажання.
Економити – це круто, але як ще й відкладати гроші на майбутнє?
Найкраще правило – спочатку заплати собі. Відкладай хоча б 10% доходу одразу після отримання зарплати. І ще важливо мати фінансову подушку. Гроші на 3-6 місяців життя у разі форс-мажору.
Як не зірватись і не витратити все одним махом?
Головне не ставитись до економії як до покарання. Це спосіб розумного управління грошима, а не відмова від радощів життя. Знайди баланс: економити, але не позбавляти себе улюблених речей і вражень.
Дякую за поради. Думаю, що тепер кожен зможе почати економити без шкоди для якості життя.
Головне бути свідомими у фінансах. Гроші – це інструмент, а не мета. Витрачай їх розумно, і вони працюватимуть на тебе.